Кажу, йдемо глянемо сережки. От, прийшли, кажу, що показуйте нам кольця. Вона вибрала, все, ми взяли. І то, типу, була така пропозиція пацаняча.
Ваня, він хотів, щоб після перемоги це все. Але ну, він обдумав, значить, після того, що сталося, ще й плюс це не перший раз вже в нього таке стається.
Добре. То тепер в нього є тил. І він, я думаю, що надіжно прикритий. І це добре. Вже він буде, може тоді там на тій війні він вже не буде так голову пхати в саме пекло.
Ні, пацан буде потім.
Дівчинка має бути спочатку. Хоче дочка і все.
Коротше, я собі знаю, що я задумав. <laughs> Все буде чітко.
Да.
Але мерзость не кажуть.
Мерзкий може бути.
Дальше то, ну, чи ні?